Тож, пані Ксенія, хочемо більше дізнатися про цей фільм і, зокрема, і про благодійний показ, який буде у Луцьку у нас завтра. Знаємо, що цей фільм присвячений аеророзвіднику Феліксу Курганічу. То чи можете розповісти, хто це такий і чому, і хто, до речі, став ініціатором створення цього документального фільму і чому вирішили, в, так би мовити, якраз увічнити пам'ять пана Курганіча таким фільмом?
Фільм «Фелікс» – це повнометражний документально-історичний фільм про нашого загиблого колегу, друга, аеророзвідника, відважного воїна, талановитого оператора дрона Фелікса Куртаніча. Фелікс пішов на фронт, коли йому лише виповнилось вісімнадцять років. Після цього в нього було декілька років в цивільному житті. За цей період він встиг відзняти неймовірно багато красивих кадрів з висоти нашої України. Він знімав Херсонщину, він знімав на Західній Україні, він встиг поставити декілька рекордів, він підняв найвищий прапор України в небо і дуже мріяв знімати своє кіно. Про це він розповідав якраз режисерам цієї кінострічки Руслану Грушку та Івані Слободінюк. І, на жаль, російське вторгнення поставило на паузу його плани. Він вирішив замість того, щоб реалізовувати свої ідеї, свої проєкти, добровільно піти на фронт і захищати нашу державу, наші кордони та нашу незалежність. Спочатку він обороняв Київщину і незадовго після звільнення відправився на фронт, де сімнадцятого квітня двадцять другого року і загинув.
А пані Ксенія, чи можете розповісти про те, хто став героями цієї стрічки, хто розповідав, ділився спогадами про цього аеророзвідника, про Фелікса Куртаніча?
Дивіться, ми намагались зробити так, щоб ті люди, хто не знали Фелікса, змогли з ним познайомитись. Він залишив свої кадри, які присутні в цій кінострічці. Ми намагались зібрати з усіх його знайомих і друзів його голос, його архівні матеріали, його відео зі Сходу, для того, щоб максимально більше він розказав про себе сам. Також нам вдалося три дні, ми жили разом з його родиною на Вінниччині, на його батьківщині. Там ми змогли відчути і передати глядачу, що відчуває родина, яка втратила близьку людину. Також у реалізації цієї кінострічки нам допомагали побратими та друзі Фелікса, які знали його як відважного військового та класного друга.
Пані Ксенія, ну і зараз ми мали можливість дещо побачити кадри із трейлера до цього фільму. Цікаво ще почути, знаємо, що він поєднує в собі і історію з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то чому вдавалися до історичної тематики і що хотіли нею розповісти в контексті історії про пана Фелікса?
Під час роботи над документальною кінострічкою ми почали дізнаватись, що Фелікс був дотичний майже до усіх історичних подій незалежної України. Тобто він народився в дев'яносто шостому році, коли була прийнята Конституція України. Потім в, на револю-, під час Помаранчевої революції він разом з татом був присутній на Майдані. Потім під час Революції Гідності він тікав з військового ліцею на Майдан і вже в чотирнадцятому році поїхав захищати Україну на Схід.
А пані Ксенія, але цікаво, то окрім вшанування пам'яті Фелікса, що ви хотіли донести до глядачів і що глядачі матимуть можливість зрозуміти із цієї стрічки, переглянувши її?
Знаєте, здавалось, коли Україна стала незалежною, все. Ми досягли своєї мрії, ми стали вільними, проте ми хотіли показати, що боротьба триває. Боротьба триває не вісім років, боротьба триває не десять років, боротьба за незалежну вільну країну триває століттями. І люди, які народились в незалежній державі, продовжують боротися за незалежну країну.
Пані Ксенія, ну і також знаємо, що зібрані кошти з цього фільму підуть на благодійність, на волонтерство, то чи можете детальніше розповісти, куди саме?
Ми називаємо наш фільм народним, тому що коли ми почали знімати, у нашого продюсера Іванни було двісті доларів на реалізацію цього проєкту. Вся команда працювала безкоштовно за ідею, за бажання увіковічнити пам'ять Фелікса. Проте на деякі е, технічні м, витрати нам все-таки потрібні були кошти. Тоді люди запропонували відкрити донат, і люди почали підтримувати цю кінострічку абсолютно різними сумами, від декількох гривень до десятків тисяч гривень. Тоді ми зрозуміли, що людям потрібно таке кіно, люди хочуть знати своїх героїв, люди хочуть знайомитися зі своїми героями.
Тому, по-перше, ми вирішили віддячити. Ми неймовірно вдячні кожному, хто донатив будь-яку суму на реалізацію цієї кінострічки, тому що пам'ять про Фелікса, вона зараз живе. Ось тому усі люди, які донатили, ми вказали їх в титрах і називаємо їх нашими співавторами, тому що якби не навіть найменший донат цієї стрічки могло б і не бути. Фелікс дуже любив Україну, Фелікс дуже любив своїх побратимів, Фелікс дуже мріяв про перемогу України, тому він не може, на жаль, зараз воювати зі зброєю в руках і боротися за незалежність. Проте його історія може допомагати його хлопцям продовжувати його боротьбу. Тому усі кошти з благодійних показів ми передаємо побратимам Фелікса, його друзям, які продовжують працювати на гарячих напрямках, зокрема в батальйон Кульчицького, де воював Фелікс.
А пані Ксенія, чи можете вже розповісти, то, можливо, в яких містах відбувався цей благодійний показ і чого очікувати завтра у Луцьку, і загалом цікаво дізнатися, з якими враженнями виходять глядачі після перегляду цієї стрічки.
На роковини загибелі Фелікса ми презентували закритий показ у Києві для рідних, для близьких, для друзів. Потім вийшли локально в деяких кінотеатрах. Це був Київ, це була Біла Церква, Вінниця. Далі влітку, перед виходом в відкритий прокат, ми встигли побувати з кінострічкою на Західній Україні, зокрема у Львові, Івано-Франківську, Коломиї, були у Дніпрі, показ також відбувався у Харкові. Ось і зараз ми продовжуємо демонструвати стрічку містами України, куди нас запрошують, де нас чекають. І також стрічка продовжує транслюватись за кордоном в багатьох країнах для того, щоб іноземці знали не просто з чуток, через які перепони проходять українці щодня, які втрати несуть українці за незалежність щодня. З приводу показу, наша команда відвідала покази в багатьох містах, і ми називаємо цю стрічку рефлексією, тому що ця історія не про Фелікса Куртаніча, ця історія про кожного з нас. Адже, на жаль, кожен з нас на цій війні щось втратив, когось втратив. Тому кожен знайде, ця стрічка буде близька кожному. Ми також запрошували на наші покази благодійні фонди, які, зокрема, допомагають людям, які втратили своїх рідних на цій війні. І вони підходять до нас, до продюсерки і кажуть: дякую, завдяки вам я сьогодні стала сильнішою. Для нас насправді ці слова найважливіші, і тоді ми розуміємо, що ми зробили цю роботу точно не дарма.
Пані Ксенія, а також цікаво, чи мали змогу побратими Фелікса побачити вашу кінороботу і що вони про неї говорять, як відгукуються?
Побратими насправді нас дуже підтримували протягом усього періоду і знімального. Вони ділились з нами архівними матеріалами, вони висловлювали слова підтримки, коли це було необхідно. І вони, ми їх запрошували в Київ до нас на закритий показ, і вони прийшли. Вони зайняли в нас десь чотири ряди в кінотеатрі. Нам було дуже приємно, і ми дуже були раді і вдячні, тому що знаємо, наскільки вони зайняті, і вони змогли до нас вирватися, переглянути кінострічку. Зокрема, також вони встигли, частина, яка не встигла дійти в Києві, приїхали до нас в Дніпрі. І насправді ходять не лише побратими, ходять просто люди з військового кола, які могли просто чути про Фелікса або просто знати його, наприклад, через одне рукостискання. Для нас кожен військовий, який приходить до нас на показ, є дуже важливим. Вони висловлюють слова подяки за те, що ми цінуємо і бережемо пам'ять про військовослужбовців, адже насправді кожен з них, кожен, хто загинув за незалежність, варті того, щоб пам'ять про них жила. І насправді ми впевнили, що документальне кіно, кіно зараз є справжнім носієм культурної пам'яті нації. І ми будемо продовжувати цю роботу, аби зберігати історію.
Пані Ксенія, то такі благодійні покази і надалі триватимуть? Чи відомо вам вже, в яких містах матимуть можливість глядачі переглянути фільм «Фелікс»?
Покази будуть тривати, поки нас будуть запрошувати. Насправді кінострічка вже є на стрімінговій платформі онлайн, де також ті люди, які не можуть прийти до нас на благодійні покази, можуть її побачити на стрімінговій платформі. А будемо демонструвати стрічку в тих містах, куди нас ще будуть кликати.